Время 5 утра, ми в щі. Здорово, братва, мене звати Даня. Я трошки посидів і подумав і вирішив, що мені треба експериментувати з контентом. Тож сьогодні буде щось, ну, неймовірне. Хотів би я трошки потягнути резину, але напевно ж ви, ну, подивились прев'юшку, правда? Та і назва ролика явно мене видала. Ця гра асоціюється в мене з дитинством, кайфом і відпочинком. Тож давайте перевіримо, чи настільки вона кайфова. Я планую випускати серію цих відео, тож сподіваюся, що ви поставите лайк, напишете коментар і вам це сподобається. Все, хватить базарить, поїхали в ігру. Время, до речі, 5:30 ранку, так що я дуже сподіваюся на те, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал і оціните той факт, що вихідний, а треба працювати. Так, в режим виживання, сложність нормальна, не буду занадто жестить, чесно скажу, не хочу, тому що, ну, трошечки страшно. Ми можемо поставити українську мову? Просто цікаво. Опа. <laughs> Перемога буде. Так, світ назвемо відос. Так, ну а поки у нас прогружається світ, давайте я вам швиденько об'ясню, що ми, в принципі, будемо робити. В принципі, MINECRAFT — це гра, в яку можна грати безкінечно. Я ніколи в житті не проходив MINECRAFT. Від початку до кінця ніколи, тільки може в креативі і не більше. І ось я вирішив дізнатися, скільки часу мені знадобиться для того, щоб пройти MINECRAFT. А так як я людина досить обстоятельна, мені знадобився план. <laughs> Ну, він невеличкий, але на, я думаю, хвилин 15-20 бадьорого контенту вистачить. Значить так, що нам сьогодні з вами треба буде зробити? Построїти якусь хижину, щоб нас не з'їли зомбі, здобути цінні ресурси, золото, залізо, а ще шикарно було б алмази. Нам треба буде знайти чи зробити шахту, напевно, це буде другий пункт, а третій пункт, ви поняли. Також нам треба буде зробити броню, кірки, мечі, топори, лопати. Коротше, в сьогоднішній серії я планую повністю затаритися зброєю. Ну і звісно, що в кінці ми з вами спробуємо потриматися одну ніч. Сподіваюсь, план вам зрозумілий, так що поїхали. Так, ми вже прогрузились. Оцей скін я його не ставив, одразу кажу. Нам треба з самого початку здобути дерево. Я бачу одразу нашу жертву. Найпершу. На, сука. Куда, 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 куда? Назад, назад. Раз. Есть. <laughs> Тупая свинья. Вообще, по-хорошому було б знайти якусь деревню, бо я вже грав в MINECRAFT на своїх стрімах. До речі, щоб не пропускати мої стріми, прошу вас зайти до мій Telegram-канал. Туди я скидаю посилання на відео, стріми, якісь важливі події. Тож прийдіть, підпишіться, я не буду вам флудити туди, тільки коли щось важливе. Зарані дякую. Так ось, я грав в MINECRAFT на стрімі, і там я знайшов одну деревню. Боже, звісно, я пам'ятаю раніше, коли я грав, це була не деревня, це було, ну, просто пару домів, а зараз там і кузнець, і якась швія, і големи бігають. Ну, це взагалі неможливо уявити собі. Сподіваюсь, я знайду і покажу вам всі серії це. Так, що потрібно нам, як найкрутішим фермерам цього міра? Робимо отак, робимо лопату, одразу ж кірку і меч. Так, все, тепер буде трошечки простіше здобувати як мінімум такі ресурси. Взагалі, я дуже сильно сподіваюся, що вам дійсно сподобається летсплей по цій грі, бо мені MINECRAFT я просто не можу, мені він так подобається. З їжею вообще порядок, нам з вами дуже сильно повезло.
Ну ладно, хай росте. Ще сподіваюсь, в цій серії знайти якусь шахту, прям таку, знаєш, глобальну. І відправитися туди, але думаю, що мене там так швидко виїбуть, ну, що навіть уявити собі важко це. Опа, бачу воду, бачу воду. Люблю, чесно кажучи, дома строять біля цього. Но сьогодні в нас не буде дом, у нас буде маленька хижинка, но я думаю, що десь отут ми і збудуємо її. Чесно кажучи, мені дуже подобається це місто. Скільки років MINECRAFT існує, я кожен рік дивуюсь, наскільки ж це... Що тут можна робити усе, що ти хочеш. Хочеш, іди туди, хочеш сюди. Царва дворца, царва дворца. Так, ладно, надо трошечки спуститися вниз. Зараз будемо трошки робити шахту. Так, зараз буде вам приклад вкладення. Ви думали, що це просто якісь срані ролики по MINECRAFT? Ні, це ще і фінансова грамотність показується. От ми зараз з вами здобули три штуки. Що б робила обична людина, да? Здобула б ще три і зробила б собі м'ясо. І була б довольна, ну нехай годинку. І все. А далі що робить? Що робить? Далі мучиться знов з дерев'яної кірки. Ми з вами що зробили? Ми з вами по-умному взяли, зробили кірку, і цієї кірки здобули ще більше камня, ще й швидко. Так що оце і є фінансова грамотність. Спокуса продавати курси все більше і більше. Так, все, поїхали. Вже темніше, до речі. У мене немає ні шерсті, нічого. Я планував, що я шерсть знайду швиденько і все, і буде з кайфом. Но ні, бачиться не хочеться. Ну ладно, ну красота. О, блять. Я сподіваюся, що їх там три. Це фарт, братва. Це я не можу ніяк інакше назвати, як просто, ну, фарт. Ми поспимо, ми виживемо цю ніч. Клас. Все, братва, скільки я в грі? 15 хвилин у грі, все. Вже йде неймовірний процес, тобто я вже відчуваю, що йде щось неймовірне. Овці. Овці — це добре. Нехай будуть. Раз, два. На, сука. На, сука. Єсть. Так, опа, це що таке? Це нібито шахта, ну вона галіма. Я хочу знайти хоч якусь шахту. Дайте мені хоч якийсь геймплей. Що це таке? Мені відео. Я відео знімаю, ви що, не розумієте? Опа, одною ніжечкою. Опа. Ні, ну мене радує, що хоча б з їжею в нас проблем в цій грі не буде. Як мінімум зараз. Блін, невже мені доведеться рити шахту? Ладно, давайте ще отуди сходимо. Якщо нічого не знайдемо, то вже будемо приступати до риття шахти. На наступний відеоролик, напевно, підберу пару анекдотів, щоб було трошки веселіше. А чо? А давайте зараз. <laughs> Ну, дуже смішні анекдоти, клас. Лікарі, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. То тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. <laughs> Ну, прошмандень. Донечко, цей хлопець і так сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те. Пожалкуй хлопця, йому і так досталось від життя. Жиза. Ох і хуй. Все, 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 я поняв, тут навіть отак веселіше рухатись, чесно кажучи. Опа. Єсть, що то єсть. Ну це вже добре, хоч щось, хоч щось. Головне почати. Я взагалі не розумію, як то я так заспавнився, що немає ні одної шахти. От що це таке? О, єсть, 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 єсть. Знайшов. Знову ж таки, уроки грамотності. Дивись, що ми робимо? Ми робимо одразу факела. Що б робив ідіот? Ідіот би зараз взяв і засмажив м'ясо, да?
Да. Но в нас є м'ясо, і нам це, в принципі, ну, не дуже потрібно. А от факела це дуже потрібна тема. Блядь, це не шахта, це якась дуже сильний кріпер взорвався, походу. Я поняв. Може, в цій стороні теж. Я бачу там уголь, ну прям. Ай, зарано обрадувався. Ну ладно, ладно, зараз спробуємо щось ми зробимо точно. Ну, то там давай пориємо. Блядь! А я таки хотів, я не знаю, чого ви цей. Це що, це залізо, походу, братва? Братва, ми знайшли залізо. Та йоб твою рот. Опа, все. Все, пішло. Братва, це залізо. Та що ж це таке, блядь? Та йоб. А що там таке? Це річка чи що? Попливемо туди, напевно. Є чуйка, чуйка є. О, це що таке? Це лазуріт. Так, давайте розплавимо його і зробимо кірку. Ну давай уж, ладно. Вот это. Потратим немножко. Нет, нет, нет. Это опять же. Це мені каже ідіот. Робимо отак. Тепер у нас 32 прикола, тому що ми з вами націлені на. Ні, ну тут ми точно стоять не будемо. Значить так, план такий. Зараз ми з вами зробимо невеличкий перекур в плані того, що будемо спати. І відправимось на пошуки міста, де копать, де подалі від моря, хуйорі, щоб мене не затопило. А тепер дивимось. Раз, два. Спасибо. Да. Тихо, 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 тихо. Да. Есть, есть, есть. Вообще нормально. Вообще да. Шикарно. Так не торопясь, исключительно. Мені здається, чесно кажучи, що я бігаю по одній той самій. От я коло взяв якесь, і я бігаю по колу. Так, я вже відчуваю, що ми близько до ідеального місця для дома. Що тут таке, блядь? Опа, братва, зараз буде, походу, якесь різноманіття в геймплеї, тому що я знайшов щось, що мені невідомо. О, єбать. Так дивись, да? Так, що ми можемо? Так, ні, ну це ми можемо ж в один стак взяти. А що ж викинуть? Все таке важливе. Ну і сундук треба забрати. Кажеш мені забрати сундук. Блін, невже треба буде щось викидати? Перо, ладно, ладно, я хотів залишити, ну нехай вже тут буде. Блін, оце, звісно, вообще класно було б теж забрати, но вже нехай лежить. Опа. А його можна переробити? Ладно. Єсть. У нас є 9 слитків. Боже, це прям вообще фарт. Це фартануло нереально. Це гарбуз. Це гарбузи. Це гарбузи, братва. Блять, ненавиджу павуків. Вони навіть в MINECRAFT мене трошки лякають. Все, спать. Коротше, отут будемо рить. І хібарку невеличку зробимо, і рить будемо тут. Так що нормально. Зараз буде красиво. Просто довіртесь мені. Закриваємо отак, дивись. Щоб якщо я вдруг завтикаю, щоб я не прокинувся від того, що мені досаждають зомбі. Грязь закінчилась? Та як грязь там може закінчитися, я взагалі не understand. Щас. Робимо отак. І отак. Так, ставимо отут верстачок. Дивись, як гарно. Дивись. Просто потрясающе. Тепер робимо дверь. Поки що такі, потім поставимо кевларові, ну чи. Ну, які там будуть. Круті якісь поставимо. Все. Все, братва. Тепер нам не страшно нічого. Ну, так можна, дві двері, як в мене вдома стоїть. Так, зараз ми швиденько нариємо на те, щоб м'ясо у нас жарилось постійно.
Блять. Ставимо м'ясо жаритись одразу. Хай жариться. Ну все. Можна піздячить в шахту. Так, зазвичай, якщо бачиш землю, то це значить, що десь є класні ресурси. Але в мене є думка, що це просто гора. Тут ресурси. Ну тут багато. Може і є. А ну. Походу попався на ловушку Джавушкера. Нічого тут нема. Але це як в мемі. Оцьому, там, де людина копала і майже докопалась до алмазів, але не докопалась. Просто є ще одна картинка, там, де людина майже докопалась до гамна і зупинилась вчасно. О, єсть, єсть. Оце раді чого я це робив. Через два блока срані. Я в захваті. Ну нехай оце буде в мене шахта. От у мене була третя двер, все. Дивись. Робимо отак. Отут поставимо лестничку. І тепер робимо в бочки. Оце буде наша хижина. Як мінімум на перший час, там вже в наступних серіях, звісно, виліземо з нори, бо нам це не цікаво, це в норі копатися, це не моє. Я відчуваю, що там в тій шахті, яку я тільки що зробив, я відчуваю, що там алмази мінімум, там мінімум алмази лежать. Ви, може, спитаєте мене: "Даня, чого ти не викладаєш оце?" Братва, я вам розказав, да боюсь, ви не зрозумієте. Ладно, спробую пояснити. Дивіться, от ми з вами, допустим, зараз, от ми з вами золотошукачі, правда? Ну, от ми шукаємо якісь драгоцінності, класно, щоб було чітко жити, нам було круто. І, ну, бувають такі моменти, коли ти просто, ну, от попадаєш в якусь білібердістику, от все, ти в жопі. От бувають такі моменти в цій грі, повірте мені. Що робити в таких ситуаціях? Вилазить завдяки блокам. Ви, можливо, скажете: "Ідіот, ти ж в шахті, там блоків скільки хочеш, копай, не перекопай". Так думає сіра маса. Насправді то, часто в шахтах нам не дають цього зробити моби, хуйо. Так що нам треба запастись зарання. Це вам опять же совет від бивалого майнкрафтера. Граю в MINECRAFT з дати його виходу ще в браузері. Вона виходила, я помню. Грав в браузері MINECRAFT. Ну вже непогано, вже непогано. А що буде далі? Далі буде розйоб. Ой, блядь. Що, невже доведеться йти добувати? О, все, темінь. Ну нехай вже, хай буде. Темінь, не темінь, що мені до цього? Боже, ну не красота? Ну ви хочете сказати, що це не красиво? Ну, подивіться ще раз, ви, напевно, погано бачите. Все. Піздуємо на вулицю, добувати дерево. Я так розумію, що я хер знайду березу в цьому лісу, так що доведеться щось зараз вигадувати. Смотри, братан, ти бачиш, що я їм? Ням-ням-ням, как вкусно. Хочеш? Не зря виліз, вже не зря виліз. До речі, зараз ми накопаємо трошечки гарбузів, зберемо дерева і звіримось з планом, тому що мені здається, що я зовсім за нього забувся. Головне не заблукати. Саме головне ж. А нахуя я так далеко бігу? Головне не заблукати, бо я дуже легко, дуже важко мені запам'ятовувати, де що знаходиться. Дуже важко. Це в мене є така приколюха і в житті. А це що таке? Це в нас така міні-шахточка. А ну-ка давай подивимося, що тут.
А, это типа, я понял. Вообще, надо бы вообще по-хорошому зробити якийсь орієнтир. Того, що я, блядь, я вже забувся, де воно знаходиться. Твою ма... Ага, ось, ось, ось. Дивись, зараз ми зробимо. Опять же, хто казав, що це ідіотизм? Ну, я поки що не бачу, що хтось казав, но думаю, що хтось точно скаже. Нащо тобі так багато блоків? Взяв би пару штучок. Придурки, я вам ще раз кажу, дивіться, як робить геній. Я щас зроблю стак вгору, потім ви спитаєте, а як ти будеш злазити? Ну от як ти будеш злазити, ідіот? А я вам щас покажу. Я не буду вам казати. Якщо ви думаєте, що я буду вам казати, ні. Я вам просто щас покажу і все. Тепер дивимось. Раз. Все. Все, братва. Тепер у нас є отакий стовп, я його точно не загублю, мені він дійсно, ну, необхідний. В принципі, тепер ми можемо ходити куди ми захочемо, бо цей стовп треба якось обозвати. Даніловський стовп. Мені не подобається, но рядова назва. Як рядова назва, вообще замечательно. Так, чи потрібен нам пісок, ви спитаєте мене? Я вам скажу, конечно. Навіщо ви спитаєте? В душе не їбу, но я відчуваю, що це може знадобитись нам в будь-якому випадку. А, блядь, точно. Чого ж я бігав? В принципі. Ну буде отак от, нічого страшного. Мені здається, що так навпаки навіть стильно виглядає. Все. Шикарний вид. Давайте перевіримо наш план. Що нам треба зробити, бо я вже забувся і просто граю в своє задоволення. Построїти хижину. Готово. Здобути цінні ресурси. Єсть. Знайти чи зробити шахту в процесі. Зробити броню. Поки що навіть не близько. І спробувати потримати ніч. Тобто нам залишилось з вами знайти чи зробити шахту. А, ні, да, доробити. В принципі, там ми робимо вже шахту. Зробити броню і спробувати протриматись ніч. Звучить дуже просто, хвилин за 5 управимось. Да, помню, в дитинстві я завжди мріяв знімати MINECRAFT. От мріяв і все. Но в мене комп'ютер не тягнув. Але ось пройшло декілька років, і нарешті я здійснив свою мрію. Іди до своєї мрії, і все буде в тебе. Так, надо в натурі, походу, запускати свої курси, бо такий талант пропадає. До речі, братва, поки ми займаємося з вами такою неймовірно цікавою справою, хочу вам порекомендувати перейти і підписатись на мій TikTok канал. Знову ж таки, я не впевнений, що вам воно прям дуже сильно потрібно, але я там веду прямі трансляції. Інколи ви можете мене там побачити самого чи з моєю дівчинкою. Так що просьба перейти, підписатися, буду дуже радий вас там бачити. Так, все, що мені може знадобитись, кладемо от сюди. Та й в принципі все. І зараз підемо намагатись виживати цілу ніч. Я готов. А, поспать, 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 поспать. Лягаємо спать, ідемо мандрувати і дивитись, наскільки крепкими ми стали. Я не бачу Даніла в стовп. Братва. Все, піздець. А ось, ось він. Хух. На місці, на базі. Так, ну все одно далеко сильно відбігати не буду. О, походу реально. Блять. Блять. Ладно, ладно, пофіг. Потім.
Я шахту знайшов. Це ж реально шахта, да? Блять. Блять. Блять, еще и скелет. Ну что это такое? Нет, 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 нет. Ви скажете, сиканул. Я скажу да. Так, ну я знайшов шахту. Це стильно, це сильно, чесно кажучи. Да. Це круто теж. Блін, жалко, я блоків не взяв, щоб поставити їх вгору. Це буде очень хитрий мув. Да-да-да-да, придурок там стоїть, я бачу його. Так, блять, а в мене кірки нема. Так, ладно, все, поїхали дратись. Блять, їх двоє. Ладно, ладно, пофіг. Сейчас мантим. Так, крипер. Блять, их очень много, их очень много. Я зробив помилку. Чесно скажу, я хоч і не багато здобув, я розумію, що ви кажете, ви зараз скажете, Даня, там, що ти здобув, в тебе буквально дві, ну, меч оцей сраний, оце. Але я вам так скажу, друзі, вас це їбано, шучу. Але я так скажу, що дуже, ну, обидно буде все одно втратити таку, навіть таку броню. В принципі, в мене є ніті, і я зараз можу зробити лук. Так, ну я так зрозумів, що цією ночі мені пізда, я так, ну, трошечки подрались ми з цим скелетом. Так, я хочу зробити лук. Мені ніті не хватає, мені надо паука ще одного захерачить, короче. Ви бачили, скільки їх там було? Це взагалі ненормальна кількість, як на мене. Блять, ну тут по-любому мобов. Блять, ну конечно. Испугался, прикинь, реально испугался. Все. Блин, нормально я угля нашел, кстати. Уголь — це вообще нужна тема. Як мінімум на перших етапах точно дуже нужна тема. Просто лежить, бери, хто хоче. Я в таке не дуже вірю, але я поведусь. Мені воно потрібно зараз. Братва, все, забуваємо, що таке бідність. Мало блоків, мало блоків взяв. Мало, мало, надо було більше. Ладно, все одно сходимо зараз до Данілівської вежі. Дуже сильно сподіваюся на те, що нам вистачить тих ресурсів, які в нас є. Ну добре, все. Все, друзі, я в принципі готовий, от реально готовий розірвати. Головне зараз подалі від цього відійти, бо мені оці кріпери, ну, вони вообще не в хуй не в рів. Опа. От скелети, як на мене, найнебезпечніші. Тут, звісно, я думаю, спорить мало хто буде. От як з ними драться, ви мені скажете? Напевно, тільки з щитом. Точно, тут же є щит. Да, це було б дуже недовге проходження. Так, два зомбі. Ну, зомбі то вообще понт. Ну, зомбі то легко, то легко зовсім. Ви, диви, зараз ми отак от. Блять. Есть. Все, все, все. У нас стрелы кончились, стрелы кончились. Блять, павуки, твою мать. Отак, диви, диви. Це самка, це самка. Самки більш агресивні. Я вам тримаю в курсі. Оце самець, посмотри. Я самку бил, йому вообще насрать. Отвечаю. А то була самочка. Вона така все. За свого павука вона порве. Не по... Ніхера собі.
Бля, оце корисна собака, до речі, мені здається. Блять, вот это пиздец. Вот это пиздец. Все. Так, ні. Я вже грав, я знаю, що оці типи, вони найнеприємніші. Отак, диви. Все. Легко, легко, легко. Більше скелетів. Все, я вже не боюсь скелетів, скажу так. От спитайте мене, боюся скелетів чи ні? Ні, я їх не боюсь, якщо вам дуже цікаво. Все, все, день, день. Пройшов день. Ночі ми з вами відстояли. Можна підводити результати. Ні, ну обіцяю, що в наступних частинах я буду більш, ну, агресивно діяти. Просто зараз, ну, самі розумієте, з самого початку дуже страшно, важко. Так що все буде. Так, все. Ідемо додому, складати і читати ресурси. Так, ну що, браття, давайте, напевно, будемо закінчувати, бо 1,5 години я записував цей летсплей. Чесно кажучи, десь на годину більше, ніж я планував. Сподіваюся, що вам сподобається. Сподіваюся, що я зможу нарізати швиденько хоча б хвилин на 10-15 геймплею. Дуже дякую всім, хто додивився до сюди. А мене звати Даня, це канал НЦП. Бувайте!